Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже: можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це Стіпо Трамп про закінчення війни в Україні трохи ще доведеться. Трохи Україні і Росії посваритися, і та ця риторіка, що пів України знесли, кучі людей позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні, куча сімей, куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста. А після того як він з ним там чуть лівджоса не цілувався, він каже: Я виходжу з процесу і можливо тепер Росії та України доведеться ще трохи. Сваритися, записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф за НАТО в величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде такого, що українців за кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна. Бо ну, на жаль, вже навіть я не знаю, як поняли про це сказати. Бо це логічно зайняти економічне навантаження, знімають. Мечини, ті, хто за цей час не втих, не встигну вивчити мову і так далі. Ну позбавити цього всього і відправити, куди хочете. А в Україні з той же момент треба скоріше за все буде. Не дай Боже, да, десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну дуже багато всього. Тому в цьому всьому а, хочу це останнє відео буде про це. Запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн з допомогою розповсюдження. Відео ми будемо їм платити зарплату. І я хочу, щоб ви подивив не, не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них є подарунки. Я вам на три дня дам безкоштовне навчання, а ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн-ефіри з вами три дня буду проводити, глянути, які у вас можливості є, бо я більше 12 років онлайн тільки заробляю, це Мені дозволяє би спокійно в цій ситуації себе почувати і а, ви собі пошукайте варіанти, як ви можете заробляти і онлайн і рухатись в цій всі ситуації непонятні, коли просто таке враження всі складтились проти України і України один на один. Ще ми самі з собою, і ще ми самі з собою в Типа, так як українці це між собою в соцмережах. І так далі. Ну, я такого ще ніде не бачив. Типу, наприклад, кожна там зірка, шоу бізнесу чи, чи якийсь новий кліп нереально відкрить в Тіктокі чи в Інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хейтових. За що, про що, я взагалі не розумію? Ну, може, накипіло нам всім. ну... На жаль, так, нам треба, об єдн... об сплатитися. От того й кажу, приходьте до нас на день відкритих дверей. Там буде пряма трансляція. Я покажу, як ми зарплати платимо українцям, які можливості є онлайн заробляти там, від 100 тисяч гривень на місяць. А... Безкоштовне навчання. Вам там порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас поняли йти. От. Ну, просто що у вас є така можливість і подарунки обов'язково подаримо. Айфон, айпади і так далі. Коротше, ви це все побачите. Зрозуміло, от така для вас буде в прямому ефірі. Реальна можливість і трансляція Серіобачення, і зустрінемось за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все. слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.